У Болгарії вшанували пам'ять святого адмірала Феодора Ушакова і відзначили 220-річчя битви російського флоту із турецьким біля мису Каліакра. 31 липня 1791 року біля мису Каліакра адмірал Феодор Ушаков без будь-яких втрат отримав перемогу над флотом Осман-Паші. На честь цієї перемоги та на знак братньої християнської любові 31 липня 2005 року часточку мощей канонізованого Руською православною церквою адмірала Феодора Ушакова передали у дар місту Варна. Нині вони зберігаються у місцевому храмі святителя Миколая Чудотворця. У Білграді відслужили панахиду за російськими воїнами, що захищали Сербію у роки Першої світової війни. Відспівування загиблих воїнів звершив єпископ Хвостанський Афанасій. Панахида пройшла біля пам'ятника російському імператору Миколі II і полеглим у Першу світову війну воїнам. Єпископ Афанасій у своєму слові до присутніх наголосив на тому, що у серцях сербів назавжди залишиться вдячність російським воїнам, які віддали своє життя за свободу Сербії.